Весняна ініціатива: на таку зустріч зібралися представники рад внутрішньо переміщених осіб Коломийщини. Серед учасників і Ольга Євченко. До війни вона з родиною проживала на лівобережжі Херсонської області. Через війну змушена була покинути рідну оселю. Знайшла прихисток на Коломийщині. Наразі пані Ольга активно допомагає таким, як вона, тимчасовим переселенцям.
Я пішла до міської ради. Там при міській раді є відділ співробітництва міжнародної організації, де допомагали внутрішньо переміщеним особам. На той час це і гуманітарна допомога, і написання проєктів. Допомагала як фізично, так і морально. Вперше це для мене було таке знакове. Брала участь в проєкті, була проєкт за підтримки КримСОС стосовно інтеграції внутрішньо переміщених осіб.
Рада з питань ВПО, що діє при Коломийській районній адміністрації, ініціювала проведення такого тренінгу. Її очільник Андрій Ляшко зазначив, що в районі діє 5 таких організацій – Коломиї, Городенці, Заболотові, Коршеві та при райдержадміністрації.
Наша рада – це консультативно-дорадчий орган. Він покликаний допомогти адвокатувати права внутрішньо переміщених осіб, проконсультувати їх, організувати взаємодію з місцевими органами і також благодійними там громадськими організаціями. Це ініціатива такого заходу для координації наших спільних сил, для, скажімо так, навчання іншого досвіду інших територіальних громад, а також для особистого знайомства учасників.
Співорганізаторами проведення тренінгу стали громадські організації, зокрема об'єднання «Трикутник» в межах соціальної ініціативи «Вулик з містів».
Ми разом обговорили, що зараз потрібно членам рад і яких знань, можливо, не вистачає. Вирішили сьогодні поговорити про інструменти, які доступні радам ВПО, членам рад. Це адвокація, взагалі, який є вплив, на що може опиратися Рада ВПО, які є документи, і щоб покращити знання, а також важливо розуміти, хто є членами рад, які є сильні сторони наші, кожного з нас.
Серед представників рад ВПО, до речі, не лише тимчасово переміщені особи. Доєднуються до роботи і місцеві активісти, і представники різноманітних державних структур. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».